Е, вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Цей вечір ми знову разом. Ми разом з вами. Я е, хочу вам нагадати, як завжди, е, перший ступінь академії двадцять дев'ятого квітня проводжу я. Е, про академію, про навчання під кожним відео ви знаходите посилання на відео про, на цю тему. Записатись пишете мені в особисті месенджер Фейсбуку і отримуєте актуальний рахунок і актуальну оплату. Отже, це ваш шанс змінити обставини вашого життя. Також марафон можете приєднатись і проходити в своєму режимі марафон по фінансам. Марафон по здоров'ю починається п'ятого травня і марафон по парі починається двадцять п'ятого травня. Отже, прошу. Також, також запрошую поставити вподобайки прямо тепер під час етеру. Фейс, о, YouTube то любить. А я і моя команда любить, якщо ви підписані відразу на YouTube, Telegram, Facebook, Instagram. І ставите вподобайки, коментуєте, ділитесь з нашими відео зі своїми друзями у себе на ресурсах. І, звісно, коментуєте наші відео. Ми це дуже любимо і сприймаємо як подяку вашу за нашу кропітку щоденну роботу. Отже, <clears throat> пробачте. Е- цікаве запитання днями задали. Я не став писати задовго в, під коментарем відповідати. Вирішив відповісти, спробувати відповісти всім. Вітаю, шановний мастер, а чи не настала пора нам пильніше придивитись до цього постулату? Мовчання – знак згоди. Мені цікаво, хто його перший проголосив. Звідки воно взялося і чому воно служить? І хто це замість мене вирішив, що моє мовчання є знаком моєї згоди? Хто насправді користувався цим положенням, на чию користь і чи не пора нам працювати на цю тему? Ну, перше. Ми працюємо на цю тему, і перше квітня відпрацьовувало саме цю тему, відміняючи цей постулат. Ви, шановний, лайки Мамен сімдесят чотири вісімдесят чотири, ну, принаймні ви в мене так значитесь, не досить уважно працюєте з нашими відео і, напевно, не берете участь у, на превеликий жаль. Тож, наступного першого числа прошу, приєднуйтесь, і ви теж будете змінювати світ на краще разом з нами. Тому пора, і ми це робимо. Ми вже чотирнадцять місяців це робимо. Ви не помітили. На жаль. Отже, хто насправді користується, да, хто порозумніший нас, той і користується. Той, хто нас тримає за рабів, той і користується. Той, хто добуває з нас гавах, той і користується. Той, хто користується нашою недолугою расою як їжею, той і користується. Все дуже просто. Звідки, хто це замість мене? Ні, шановний, ви дали згоду на це. Так, не в цьому житті. Але ви дали на то згоду. Так. <laughs> Розумієте? Тому ваша згода на це є. Відміняйте, приєднуйтесь до нашої спільноти, і ви будете змінювати світ на той, який би ви хотіли. Сповнений любові, довіри, добра, миру і свободи. Звідки взялося? Дуже багато таких речей, як і це, навісили нам інші раси, так звані батьки-засновники, які користувалися нами як рабами десятки і сотні тисяч років. Тому це взагалі загальновідома річ. От. А претензії можна пред'являти собі, бо ви дали згоду на цю історію. Е- а чи не настала пора нам пильніше придивитись до цього постулату? Ну це ви вирішуєте, чи настала вам пора. Нам вже давно настала, ми давно з цим працюємо. Наша академія п'ятнадцять років з цим працює в цьому періоді. До цього десятки тисяч років працює. Тому, може, настала пора приєднатися до нашої академії, стати в її лави в учні і разом змінювати світ, відміняти подібні постулати, отримувати свободу і незалежність для людей. Розумієте, про що? От. Бо е, абстрактні запитання задавати невелика доблесть. А станьте поруч з нами, самостійно, з нашими безкоштовними відео. У нас не е, <clears throat> вартує нічого приєднатись до нашого першого числа і відпрацювати кожного першого числа за людство, за його свободу і незалежність, за його честь і достоїнство, за зміну парадигми людства. Розумієте, про що я, шановний?
От, тому, будь ласка, приєднуйтесь до нашої спільноти, працюємо, працюйте самі. Питання очевидні, відповіді на них риторичні, як і самі питання. Ми, люди, дозволили зробити з нас рабів, їжу і те, чим ми являємось на сьогодні. На превеликий жаль. І ми можемо змінити, але для цього потрібно брати і працювати щодня. Наприклад, з ранішніми відео, в тому числі підписка і підтримка нашого каналу, можна спонсорувати наш канал, до речі, ще. Я про це дуже рідко згадую, але тим не менше така можливість у кожного є. Підтримати фінансово наш канал, нашу роботу, подякувати за те, що ми робимо для світу і людства, для зміни цієї парадігми. Вчитися говорити «ні» разом з нами або самостійно скажіть «ні». І це буде достойно. Отже, мої любі, е- прекрасне питання, воно мені сподобалось дуже, але відповіді на, на, на ці питання я дав уже давно. Багато, багато, багато разів. Отже, я запрошую вас тепер, мої любі, дати відповідь разом на ці питання і тепер, і кожного дня, і кожного вечора, і кожного ранку разом з нами працювати, прийти двадцять дев'ятого квітня на перший ступінь академії, змінити своє життя, обрести свою силу, знання і проявити їх через своє змінене життя. Сказати ні рабству, ні злу, ні війні разом з нами. Або окремо. Але прийшов час єднатися в цих зусиллях всім нам. Отже, мої дорогі, я дякую вам за прекрасні, яскраві запитання. Я буду на них давати публічно відповіді. І вважаю, що в єдинстві нашому наша сила. З вами був ваш майстер Овен Стефан, який навчить вас говорити «ні» і обирати свідомо свій життєвий шлях. Обіймаю серцем. З вами був я, майстер Овен Стефан.